На території Луцької громади продовжують ремонтувати дороги. Через російське вторгнення масштаби робіт не охоплять усі проблемні ділянки, утім на аварійних вже працюють шляховики. Новий вигляд має частина дороги на вулиці Володимирській, де ще нещодавно були ями глибиною до сорока сантиметрів. Закінчили роботи й на Карбишева.
Величезна кількість установ, організацій різноманітних. Університет знаходиться. Тут дорога була взагалі не проїзна, вже автомобілі просто не могли сюди проїхати, тому відремонтували дану ділянку.
Ремонтні роботи нині тривають і в селах, що у складі Луцької громади. Шляховики працюють в Зміїнці, Княгининку та Кульчині. Асфальт вкладають і на восьмому Малоомелянівському провулку.
Для того, щоб всі жителі нашої громади, незалежно від того, де вони проживають, могли відчути покращення е, ситуації з житлово-комунальним господарством, покращення з точки зору якості доріг. Е, Тому намагаємося найбільш аварійні, там, де найбільш, найбільше звернень, дороги ремонтувати.